Прийшла самостійно, доброволець. Займаюсь підготовкою курсантів. Я за фахом психолог і працювала а, останнє місце роботи моє теж я була психологом. І моя задача навчити, підготувати і щоб вони могли справлятися психологічно. Страшно. Звісно, страшно. Немає безстрашних людей. Але я мала мотивацію. У мене мотивація діти, і я думаю, що це... І мені важливо, що хлопців навчити, дотягнути їх психологічно, щоб вони могли повернутися, ну, живими, здоровими. Розумієте, якщо людина не може е, справитися з стресом, ну, такий він собі боєць після е, стількох років війни, а, зокрема, повномасштабки. Я думаю, що залишати це вже не можна. Віддавати свої землі, віддавати і здаватись нам, ми просто не маємо на це права. І не маємо права, щоб наші діти тоді жили погано. Ну, я раді цього тут.